Зараз у нас іде осінь, наближаються у нас холода, наближається зима, а відповідно ми стаємо схильними до простудних захворювань, до різних ОРВІ, грипу і так далі. І одного разу ми з Софією Михайлівною розмовляли саме на цю тему, і вона розповіла, як же взагалі вона рятується і якими продуктами вона рятується від цих проблем. Її секрет був у тому, що вона завжди використовувала імбир. Вам не почулося імбир. А я вам ще трошки далі розповім про ще один продукт, який подібно імбиру також допомагає запобігти простудним захворюванням. Софія Михайлівна кожен день брала маленький, тоненько зрізаний свіжий імбир і постійно тримала його у роті. Маленький-маленький шматочок, який не запалював слизову оболонку, не пік, але постійно знаходився у роті. І дійсно, імбир, як відзначає китайська медицина, і також ті люди, які спробували імбир, відмічають, що дійсно простудні захворювання вони не хапають на себе, і дітки також здорові. Тільки в даному випадку, наприклад, коли ви п'єте, берете свіжий імбир і ложите його до окропу, робите чай, заварюєте імбир, він може частково втрачати свої властивості, тому що при температурі вище 40 градусів по Цельсію, наприклад, той же самий мед, той же самий імбир, лимон, вони втрачають свої вітаміни і корисні властивості. Звісно, не повністю, а частково. І найкращий варіант саме використовувати цей продукт від простуд, від захворювань, осінніх, зимових, саме якраз використовувати його у свіжому вигляді. А ще одне, що хотіла вам повідомити, є іще один, але це не продукт, а мінерал, який допоможе вам у осінній і зимовий період залишатися також здоровими. Якось у мене трапилася розмова із однією клієнткою нашої крамнички sofiablank.com, і вона розповіла, що Яна, я в одному із ваших відео почула, що ви кладете шунгіт під язик. Розкажіть детальніше, що це дає. Я їй, звісно, розповіла, що коли ми беремо маленький гравій шунгіту, а він, до речі, у нас є в крамничці, хто хоче, заходьте і купуйте. Оцей маленький гравій ви кладете під язик. Під язиком у нас проходять такі вени, які дозволяють всмоктуватися одразу слині в міжклітковий простір, іти в кров, іти в плазму.
Чому дуже часто й кажуть, що ліки потрібно розсмоктувати, класти саме під язик, тому що саме в такому вигляді вживання йде одразу в кров, минаючи шлунково-кишковий тракт. І ось ця жіночка послухала, каже, давайте, буду пробувати. А якщо, каже, я <laughs> розмовляю з іншими людьми, то що мені робити? Я кажу, якщо ви з іншими людьми розмовляєте, ви можете перемістити шунгіт до щоки, за щокою тримати цей шунгітний камінець. А потім порозмовляли з людиною, назад розміщайте його знову під язик. І таким чином ви можете постійно знаходитися із шунгітом у роті. Звісно, коли ви їсте їжу, вживаєте їжу, коли ви лягаєте спати, виймаєте шунгіт. Головне, щоб у вас шунгіт був не менше 1 години на день. І тоді ваш міжклітковий простір буде заповнюватися енергією шунгіту. І що ще цікаво, хочу вам розповісти про шунгіт. Взагалі, шунгіт – це унікальний мінерал, це дар небес, і я не применшую цим і не прибільшую його дійсно важливу властивість, його дійсно дар нам, людям землі. Тому що шунгіт – це подарунок із космосу, який ми отримали для того, щоб вберегти своє здоров'я. Виявляється, згідно дослідженням, а ви зможете ці дослідження почитати у новій книжці «Його величність Шунгіт», яка у нас скоро виходить, ми її готуємо вже до друку, трошечки почекайте, скоро зможете придбати. Згідно досліджень, шунгіт має такі властивості, що коли шунгіт потрапляє до водного середовища, він може бути або в водному середовищі, або і за межами водного середовища, але поряд. Наприклад, шунгіт можна, камінці можна як в саму банку з водою класти, а також можна зовні банки з водою просто чимось прикріпити, щоб там був шунгітик. Якщо ви боїтеся, наприклад, що банка у вас може тріснути, якщо шунгіт впаде на дно банки скляної. Ось, то в даному випадку шунгіт створює таке енергетичне поле, в якому токсини, бактерії, різні хвороботворчі мікроорганізми, вони просто не виживають. Якщо, наприклад, було порівняно два очисники води – шунгіт і вуглець. Коли вуглець відпрацював, то його треба було заміняти, тому що вуглець ввібрав у себе шкідливі речовини, аналіз показав, що в цьому вуглеці є шкідливі речовини, і треба цей вуглець міняти, щоб знову водичку очищати. То коли почали досліджувати шунгіт, з шунгітом виявилося навпаки. Коли шунгіт, треба було визначити, коли ж треба міняти шунгіт, коли він, так сказати, відпрацював себе, ну, на прикладі, як із вуглецем. То в даному випадку, коли взяли на аналізи шунгіт, після того, як він досить багато очищав воду, виявили, що в шунгіті немає ніяких домішок, немає ніяких токсинів, Потім взяли на аналіз воду, і в воді також немає ні токсинів, ні домішків, нічого. Куди ділися токсини, якщо ні в шунгіті самому немає, ні в воді немає? Про що це говорить? По-перше, шунгіт, він, можна так сказати, вічний, його міняти не треба, тільки коли він зношується, наприклад, камінчик від тертя трошки зменшується, то тоді можете замінити новим шунгітом. Але це буде у вас десятиліттями, майже 50 років може прослугувати один камінець шунгіту. І ось виявили, що дійсно шунгіт має таку потужну силу, що якщо токсини потрапляють у поле дії, енергетичне поле дії шунгіту, шунгіт змушує токсини, які у нас обертаються в напрямку, який протилежний напрямку оберту наших фізичних клітин, клітин нашого фізичного тіла, то токсини, які потрапляють у поле дії шунгіту, починають обертатися в потрібному напрямку, в тому саме напрямку, який необхідний нашим фізичним клітинам. Про що це говорить? Токсинів просто не стає у воді. Якщо ми будемо використовувати, і, до речі, для того, щоб заряджати шунгітом воду, вам треба лише 3 полірованих камінчика шунгіту на будь-яку кількість води. Раніше я думала, що 3 камінці шунгіту треба для того, щоб зарядити 3 літри води. Потім, проводячи дослідження, перед випуском книжки, ми проводили дослідження, щоб дійсно впевнитися, що ми людям видаємо дійсно гарну, якісну інформацію і дійсно справжні знання. Я це все на собі перевіряла, виявилося, що 3 камінці шунгіту можна використовувати на будь-яку ємність із водою. І 3 камінці із шунгіту для зарядки води можна використовувати навіть і для пластику. Нічого поганого в воді не відбувається. Не труєтеся ви цим пластиком, тому що зникають ці всі погані речовини, також пластикові речовини, і все, шунгіт просто дезактивує, у вас їх просто не буде у воді. 3 шматочки, 3 камінці шунгіту створюють зв'язане, пов'язане енергополе, яке заряджає будь-яку ємність із водою. Маю на увазі питну воду. І з басейнами там трошки інша ситуація. Отже, якщо ви хочете позбавитися і не хворіти застудними захворюваннями в період осінь-зима, рекомендую вам використовувати маленький гравій шунгіту, класти його під язик, це буде забезпечувати вам те, що ніякі мікроорганізми У вас не будуть потрапляти, проходити через ротову порожнину, дезактивувати буде у вас шунгіт і також імбир. От Софія Михайлівна в своєму житті вона використовувала імбир, і вона дуже рідко, взагалі майже не хворіла застудними захворюваннями. І в даному випадку шунгіт вам також може допомогти. І ще одна цікава річ, жіночка, яка використовувала шунгіт, у неї були такі ранки, язвочки в ротовій порожнині. Коли вона почала під язиком класти шунгіт, вона мені розповіла, що ці всі ранки, язвочки в неї позаживали, і зараз у неї взагалі немає ніяких проблем із ротовою порожниною. Те ж саме стосується, наприклад, стоматиту. Якщо у діток є стоматит, звісно, ви не змусите дитинку носити шунгітний гравій під язичком, але ви можете давати дитинці шунгітну воду, що буде зміцнювати імунітет дитини, що буде запобігати різним таким запальним захворюванням. Тому що коли проводили експеримент і тваринкам у воду, у їхню питну водичку додавали маленькі оці камінчики гравію шунгіту, то, знаєте, зазвичай у собачій мисці є така, як жирна плівка, яка залишається. Ось цю жирну плівку викликають саме такі бактерії у собачки з рота. Такі ж самі бактерії є у людини також. У собачки з рота ці бактерії потрапляють у воду, вони там розмножуються і утворюється ця жирненька плівка. То коли почали додавати саме шунгітні камінчики у водичку для домашніх тваринок, то оця жирна плівка повністю зникла. І водичка завжди залишається свіжою. Про що це говорить? Що будь-які гнилосні бактерії, шунгіт їх просто змушує не з'являтися, вони зникають. Тобто, якщо ми будемо використовувати, класти шунгіт під язик, ми будемо убезпечувати себе від простудних захворювань. Хай ця інформація слугує вам на користь і до нових зустрічей!